День народження в зайчатка. На гостину друзі йдуть. Добрі лісові звірятка подаруночки несуть. Чим зайчатко пригощати буде друзів за столом? Чай готує він із м'яти, із малиновим листком. Тільки бубличків бракує для веселощів йому. Іменинник вже сумує, що робити самому. Та про це дізнались діти. Це, зайчатко, не біда. Добре малювати вміти. Є в нас фарби і вода, пензлик в кожного слухняний, чистий аркуш на столі. Ми малюємо старанно, це майстерня взагалі. Намалюємо багато свіжих бубличків смачних. Буде веселіше свято у дорослих і малих. Давайте розглянемо бублики, які вони? Рум'яні, медові, а які за розміром? Маленькі й великі, а якої форми? Круглої. Щоб намалювати гарні бублики, нам знадобиться чистий аркуш білого паперу, жовта фарба, широкий пензлик, вода і серветка. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Роблять пальчики зарядку, як хлоп'ята та дівчатка люблять бігати, стрибати, разом грати, малювати. Намалюємо круги, буде гарно навкруги. Спочатку вмиємо нашого пензлика. Вмочимо водичку і наберемо жовту фарбу. Поставимо крапку та намалюємо лінію справа наліво, роблячи коло. Зайчики й його друзі чекають на ваші бублички, і ми чекаємо на ваші роботи. До нових зустрічей!